Володимир Зеленський та Дональд Трамп зустрілися у Вашингтоні двадцять восьмого лютого для підписання двосторонньої угоди про рідкісноземельні метали. Основна частка цих копалин лежить у Донецькій області.
Эти редкоземельные ресурсы, они важны, потому что в современном мире они используются для производства всего, всех технологий, которые существуют. Их, этих редкоземельных ресурсов не, не так много. Это соглашение очень выгодно может быть для Украины, и оно может дать нам возможность, чтобы США не просто помогали нам как бы вооружением, но еще они как бы защищали свои интересы в Украине.
Передбачалося, що угода надасть США значну частку прибутку від видобутку українських рідкісноземельних металів в обмін на військову та економічну підтримку. Проте переговори швидко переросли в запеклу суперечку. Трамп звинуватив Україну у фінансовому боргу в триста п'ятдесят мільярдів доларів і постійно наголошував, що дав джавеліни. Пригрозив припиненням військової допомоги, якщо Київ не погодиться на зупинку вогню будь-якою ціною. Він також висловив невдоволення, що Україна недостатньо цінує підтримку США. У відповідь Зеленський наголосив на необхідності чітких гарантій безпеки для України, особливо на фоні наступу армії Р Ф. Віцепрезидент США Джей Ді Венс звинуватив Зеленського у неповазі до Сполучених Штатів, що ще більше загострило ситуацію. В результаті сторони не змогли дійти згоди, і Зеленський достроково залишив Білий дім. Після чого на офіційній сторінці Білого дому в мережі X з'явилася публікація з американським прапором та підпис «Америка перш за все». Американська преса вже виходить із заголовками на кшталт «Це виходить за межі найгіршого сценарію для України».
США не готовы самостоятельно давать Украине гарантии безопасности. Они говорят, что это проблема Европы, Европа должна решать эту проблему.
Трамп також сказав Зеленському, що знає, що Україна не виграє у війні. А якби Зе Ес У не мали американської зброї, війна, на думку американського президента, закінчилася б за два тижні. Володимир Зеленський, у свою чергу, нагадав про Київ за три дні, а європейські лідери почали публічно підтримувати Україну.
Гарантии безопасности, они будут больше идти от европейского, э, европейских стран, даже не Европейского Союза, а Европейский Союз плюс Великобритания, возможно, даже Канада. Лидеры, которые соберутся вот в воскресенье в, в, в Лондоне для обсуждения этого вопроса, этих гарантий безопасности, я думаю, что какое-то решение будет. И еще шестого марта будет встреча в Брюсселе, встреча будет саммит. Я думаю, где будет как бы заключено или какое-то видение уже наработано о том, какие гарантии безопасности могут предоставить европейские страны.
До слова, відразу після зриву переговорів російський ринок стрімко впав.